Так, далі. Е, на даному рукаві в мене е, взялися одна, друга зачепилася, третя і четверта підщепи. Тут я підщепу заплітав на той рукав, тому зав'язав в одному місці степлером, в другому місці дротом, обов'язково, щоб не обламати. Цей так само за, зачепив, загнув. Він затонкий, але щось будемо з цього вибирати, щось будемо залишати, будемо пробувати. Гурман ранній, кишмиш казка. І в нас залишилися, що тут? Слава України і Содружество. Але пагони тоненькі. Що ми тут робимо? В даному тут всього є. Так, в даному тут всього є дві брунічки. Так ми їх залишаємо. Там може бути більше, але ну, не знаю, дві залишаю тут. Тут є більше цих бруньок на цьому винограді. Є раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ну, ріжемо так поки що. Лишаємо хоча б три. Ну, три бруньки. І там піде, ми пустимо, може щось обламаємо і лишимо один-два пагони. Тому що врожай воно вряд ли витягне. А на це, на лозу буде в нас добре. Поки що так. Дякую за увагу.